Ще раз усім доброго ранку. Після тривалого, після тривалої відсутності, перерви я виходжу в ефір. Мене звати Лідія Гій, і сьогодні я буду читати вам поезію, а ви, друзі, під відео внизу побачите реквізити, на які потрібно буде донатити кошти, хто скільки може, тому що кожна гривня не є дрібницею, як всі ми знаємо, зі світу по ниточці і вийде сорочина. Тому донатимо і слухаємо чудову поезію. Сьогодні я читаю Любов Бенедишин і ще буду читати дуже цікавих авторів, знаменитих і які тільки починають, або вже на якихось певних, з певними досягненнями. А сьогодні хочу ще раз продемонструвати книжечку «Соколиний край», з якої я буду читати поезію. Сьогодні у нас четвер, але за старим стилем у нас свято, тому я бажаю вам гарного дня, доброго здоров'я і всіх-всіх благ. Зоставлю щастя і біду, святе і грішне, значне й мізерне, і піду увись неспішно. Руками стеблами змахну, розправлю плечі, за кроком крок крізь біль вину, без убезпечень, як по канату, понад світ, над час, над обрій, і хтось дивитиметься вслід мені, хоробрій. Так. А мрії ж міцніли, могли би і гори вергати, і крила могутні зростали з окріплих надій. Було б і на щастя, було би з ким сіяти і жати, лише не вагайся, лише не барися, а дій.
І Бог допоміг би добірним зерном під засіви, і щедро відміряв би, щоб на прийдешні віки. Та поле якесь, чи чуже, чи то зоране криво, і щастя немає, чи вкрадене, чи невтямки. Ті велетні мрії безсилі вже, як ліліпути. Надії, що бачили небо сліпі, мов кроти, а ми стоїмо ще у власному пеклі покути і віщого знаку, як манни, ждемо з висоти. І ще один вірш. Бій. Чекати минеться наївно, і помсти жадати даремно. Встаєш попри біль, Україно, і віриш у світло, хоч темно. От смерті приймаючи виклик, жива повертаєшся з бою і вкотре продовжуєш, звикла, сумну перекличку героїв. Не пізно могил не злічити, на Бога надіятись рано. Ще час, як собака побитий, глибокі зализує рани, і стогін землі з-під руїни луною крізь ніч не стихає. Не ждеш співчуття, Україно, не плачеш, бо сліз вже немає. Тривог нескінченне жахіття, скривавлене крижмо прощальне, щоб сонце зійшло твоїм дітям, знов ринеш у бій, не останній. Ось так, друзі, це Любов Бенедишин з її поезією величною, вичеканою, добірною. А ми з вами донатимо, доєднуємося. Під відео будуть реквізити, на які ви можете скидати кошти. Усім гарного дня і продовжуємо далі наш ефір поетичний. І далі я хочу почитати не менш талановитого поета Львівщини, який багатий має урожай книг, який відомий не тільки в Україні, а уже й за межами України. Отже, Іван Гентош. Життя вплітає люті кольори у нашу долю і у нашу фану, неначе забинтовуючи рану, притишить біль хоч трохи до пори. Хай кровоточить ця священна лють, хоч трохи заспокоїть душі наші, мов читані в окопах Отче наші, розвіює тривоги каламуть. І розпач перепалить на золу, і дасть можливість зрозуміти, хто ти, під рев сирен у три нічні прильоти в близькому і далекому тилу. Бо ми в цім світі вже давно не ті, ми вперті згустки болю і тривоги, які прощати вже не мають змоги. А нам прости, ми, Боже, не святі. Зневіра і віра поруч йдуть обі. З тобою, Боже, зло долаєм сіре. Хвала тобі, що так у нас повірив. І нам, що не зневірились в тобі. Це був вірш Івана Гентоша «Кольори війни». Хто доєднався, доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. Під відео ви побачите реквізити, на які можна буде е, закидати свою лепту, свої, е, свою допомогу, бо кожна гривня є дуже важливою. І таким чином ми пришвидшуємо нашу перемогу, якої ми всі уже дуже-дуже хочемо, прагнемо і віримо, вона обов'язково настане. Так, ну а зараз продовжуємо далі, і знову буде з нами Іван Гентош, звичайно ж, поезією, а читати її буду сьогодні я, Лідія Гій.
Ангели з крові й плоті. Одіж від ран волога, після нічних нальотів в небо летять до Бога. Душі невинно вбитих линуть прямцем до раю, наче метеорити світяться і зникають. Біситься плем'я враже, дике й окаянне, скільки ще в нас поляже, поки орди не стане. Тішаться зловороже вбивці собакосвині. Чуєш, воздай їм, Боже, і не колись, а нині. Львів забинтує рани, лев не боїться смерті. Ранок таки настане. Вистоїмо. Ми вперті. Так, ми вперті. Ми вистоїмо. Так. Наші вишиванки. Ще один вірш Івана Гентоша. Розмаїті, білі, чорні, сині, безліч взорів, в них глибинна суть. І хоч день похмурий трохи нині в наших душах барви виграють. Бо ж усім з колиски зрозуміло, Бог нам дав найбільшу з нагород. То не тільки оберіг на тіло, в тих узорах генетичний код. Несемо його і нестимем далі. І у час жахливої війни вишиваєм в коді тім медалі й перемог майбутніх ордени. Не минемся, браття, не поляжем. Наше захистить нас від біди. Нині коди ті під камуфляжем, а в серцях ізмалку назавжди. Це Іван Гентош з його патріотичною поезією, яка надихає, яка пробуджує, яка спонукає і яка вселяє віру у перемогу. Так, ну і ще хочу сьогодні почитати вам поезію із цієї книжки, з цієї збірочки, з цього альманаху «Соколиний край». Така собі презентація поетів Сокальщини, літературно-мистецького об'єднання «Колос».
Сьогодні у нас четвер. Хто доєднався, дякую. Внизу під відео ви знайдете реквізити, на які потрібно буде донатити, жертвувати кошти, тому що ми всі знаємо, що зі світу по ниточці і буде сорочина. Так, або бронежилет, або ще щось. Те, що буде приближувати нашу перемогу, якої ми всі давно вже прагнемо, чекаємо і робимо все необхідне для того, щоб уже над нами було мирне небо. А зараз будуть вірші Світлани Мельничук. А кача все пливе, не замерзе ріка, дорога до небес в сльозах і у квітках. Із місць, де сивий дим і де земля руда, в останній рідний дім обніме й привіта, зібравши всіх гуртом, як в роки золоті, лиш той, що був щитом, вернувся на щиті. Ось так. Ті, хто справді для нас є щитом, повертаються на щитах, але ми молимося за них. Ми молимося за них, ми пам'ятаємо їх, ми віддаємо шану і віримо, що прийде таки перемога. І таки буде над нами мирне небо. І ця віра в нас не маліє, а міцніє. Тому, друзі, долучаємось, донатимо і з вірою йдемо в прийдешній день і несемо тільки світло і добро. А долі ламкі, як стебла, і більш не кує зозуля, бракує тебе, як неба, як сонця тебе бракує. Дружині чи, може, мамі, землі цій в скорботних шатах, придивишся сном печальним, спокійних їм вже не, не знати. Дощем розцілуєш щоки. Боліло, як, не признаєш. У тебе є вічний спокій, у рідних твоїх немає. Бо час, коли біг спіткнувся і зсунувся ген до краю, ти пообіцяв і вернувся додому, до раю.
Так, додому до раю вертаються наші хлопчики, наші З С У, а ми молимося за тих, хто повернувся на щиті, а ті, хто живі, ми донатимо, ми підтримуємо, ми віримо, і все буде у нас Україна, і буде над нами мирне небо, і все буде добре. Вірш Світлани Мельничук. Він без назви, але ми його читаємо. І я була написана для когось, і я була призначена комусь, як пісня, не лягла тобі на голос, і для душі навряд чи пригожусь. Ми обираєм то свідомий вибір, чи щось таке прописано згори, розбірливо, не надто навіть дрібно, мене хоча б у мріях обери. Так, кожен з нас написаний для когось, тому шукайте своїх людей. Життя – стихія, тиша або шквали, то вир подій, а то на самоті. Тебе кохали? Так, тебе кохали. Ти відбулась, ти відбулася, отже, у житті. Присутній шарм, хоча вже досить зріла. Не переплатиш, знаєш, що по чим. А ти любила? Певно, що любила. У всіх своя історія рубців. Ось так. Так. Ще один вірш Світлани Мельничук. Може, і не ще один, але черговий. Кожен сміх, кожен плач і подертий чийсь м'яч пам'ятає цей двір. Тут дитинство цвіло, з деревцями росло, нині стогне від вирв. Чим гойдається світ? Що за птах той приліт? Скиньте крила вітри, скрегіт, гойдалки скрип, наче матері крик. І мене забери. Ось така філософія Світлани Мельничук.
О, скільки тих дощів, за кимось, через когось пролили небеса, чи полічив би хтось? Відходиш? Звично я хрещу тебе в дорогу, насправді ж крадькома благословляю дощ. Угу. Не присвячуй мені поезії, я давно вже не твій кумир. Не зі мною йдеш по лезу різних звичаїв ми і вір. Хтось звикає, а хтось зникає. Судний час він для всіх проб'є, десь на душу мою чекають. Я надіюсь, там брама є. Це така глибока філософія Світлани Мельничук, сокальської поетеси, талановитої і жінки, у якої дуже тонка душа, чуттєва і тонка. Дякуємо Світлані за її чудові вірші, натхнення їй і усіх-усіх благ. А ще хочу знову таки почитати Любов Бенедишин, кілька віршів пам'яті Ірини Фаріон. Учора стріляли в мову, гаряча цівка зі скроні. Чи всесвіт здригнувся знову? Чи в ката спітніли долоні? Повчувся загрозливий скрегіт в пазах світового порядку. Натомість диявольський регіт над словом, отим, що спочатку, і над тим, що з утроби мами, і що на суді вагоме. О, мово, стань нами, стань небом і рідним домом, здійсни заклинання, заклинання моє, ніхто тебе зроду не вб'є. Усі ми пам'ятаємо нашу Ірину Фаріон, тому шануймо своє, не леліймо чужого. Так.
Наліво обвал, направо глибока прірва, спереду звалище. Квитки на чернетки, в небо останній вагон. Пізня станція. Стаю на підніжок, всі вірші мої за мною. Без сліз, без овацій і хіба що котрийсь із найвідчайдушніших, найвитриваліших, хоча би на мить, на століття чи два, ще хоче зостатись. Це був білий вірш Люби Євгенівни про вірші. Бо кожен поет, напевно, відчуває щось подібне, що всі вірші йдуть за поетом, коли він іде. Але якісь залишаються, і хтось інший бере їх зі собою і несе, несе, несе у свій світ і передає навіть іншим. Сьогодні у прямому ефірі з вами я, Лідія Гій. І, мабуть, час уже завершувати ефір. Під цим відео ви знайдете реквізити, на які необхідно скидати кошти, які будуть для когось рятівною соломинкою, які стануть для когось бронежилетом чи нічним баченням, які стануть для когось життям. Дякую вам, друзі, що ви розділили зі мною цей ефірний час, що ви розділили зі мною поетичне слово Любові Бенедишин, Івана Гентоша і Світлани Мельничук, поетів з Львівщини, зі Сокальщини, яка також є дуже великим талановитим краєм. Дякую вам за кожен донат, дякую вам за те, що ви є, що ви тримаєте кожен у своїх молитвах нашу Україну. Дякую і гарних вам митей, гарних вам світлин у цьому дні і не лише у цьому дні. Гарного дня, усім вдалих планів, нехай усе вам здійснюється і нехай вас Бог благословляє у кожному вашому доброму намірі і задумі. Дякую і на все добре.